Ось ми схематично зобразили нижню частину гучномовця. І зараз ми трошечки про це поговоримо. Ось це великий магніт. Він має всередині отвір. Бачите, сам він циліндричної форми, всередині має циліндричний отвір, через який виступає сталевий циліндр нижньої основи. Полюса цієї системи магнітної получаються такими. Верхня оця циліндрична основа – це північний полюс магніту, а південний полюс магніту – це буде ось це кільце. Тому силові лінії магнітного поля в цьому зазорі, який нам надзвичайно важливий, будуть виглядати ось таким чином. Вони виходять з північного полюса і заходять в південний полюс. Напрям їх такий, як промінчики від сонечка. Кажуть, що вони направлені по радіусу, кажуть, що цей напрям називається радіальний. І ви знаєте, що вони виходять з північного полюса і заходять в південний. Отже, ми маємо такий зазор, який утворений внутрішнім циліндром сталевим і оцим великим магнітом. І в цьому зазорі створене магнітне поле, лінії якого радіально направлені від осі внутрішнього маленького циліндра назовні. Давайте уявимо собі, що в цьому кільцевому зазорі знаходиться ось такий провідничок у вигляді кільця. Він не торкається ні внутрішніх, ні зовнішніх стінок цього зазору. Припустимо собі, що в ньому зараз протікає струм. Наприклад, ось такого напрямку позначу червоним. Це напрям струму в цьому кільці. Якщо застосувати правило лівої руки для визначення напрямку сили Ампера, яка буде діяти на це кільце, бо воно опинилось в магнітному полі, то ми можемо бачити, що на будь-який невеличкий елемент, фрагмент цього кільця буде діяти сила Ампера, яка буде направлена от сюди вгору.
І в цьому місці, і в тому місці, і в цьому місці. Тобто на кожний елемент цього кільця діє невеличка сила Ампера, яка намагається його звідтам виштовхнути. Якби напрям цього струму був протилежний, то за правилом лівої руки легко бачити, що тоді ці сили змінять свій напрям на протилежний, будуть направлені вниз. Сила Ампера, яка діє на елемент провідника зі струмом, ми знаємо, обчислюється за формулою B на I на L і на синус кута альфа. Де альфа, нагадаю, це кут між напрямком поля та струмом. В даному випадку можна бачити, що цей кут буде дорівнювати 90 градусів. При такому значенні кута синус приймає максимальне значення одиниця. І получимо, що сила Ампера, яка буде діяти на цей провідник, буде визначатися лише добутком B на I на L. Тобто сила Ампера пропорційна силі струму, оскільки довжину цього провідника і поле ми фактично не будемо змінювати. Змінюється лише струм. Тому чим більша сила струму, тим більша сила діє. І також напрям цієї сили буде залежати від напряму струму, або вертикально вгору, або вертикально вниз. Получається, якщо подавати струм, який буде змінний у часі, як по напрямку, так і по модулю, ми будемо мати можливість створювати змінну силу, яка діє на оце кільце. І воно буде рухатись в вертикальному напрямку, відтворюючи зміну сили струму, яку ми на неї подаємо. Це все лежить в основі роботи динаміка або гучномовця. Ось фотографія справжнього реального динаміка. Вгорі він представлений в двох ракурсах. Наверху ви бачите ось ця частина, це якраз є той магніт, який ми малювали перед цим з вами. Ось це його сталева основа, там йде циліндричне осердя. Ось це темно-сіре, це сам феритовий магніт.
Нижче приведені фотографії розібраного непрацюючого динаміка. Ось ця верхня частина називається дифузор. Це саме та, яка коливається і створює акустичні хвилі. Якщо її перевернути, ми побачимо ось цю якраз частинку, яка містить циліндричний картоновий каркас, на яку намотано провіднички. Ось правіше на фотографії воно в збільшеному вигляді. Ви бачите, дуже тонкий провідник. Обмотка складається десь порядка з 30-100 витків, намотаних один біля одного. І оця вся частина картонна, оця основа разом з цією обмоткою знаходиться в тому зазорі в магнітному полі, яке ми говорили з вами на попередньому слайді. Ну і внизу ви бачите оцих два контакти. Це, по суті, клеми, на які подають струм електричний, який змінюється в часі. Також ці клеми можна бачити на верхньому рисунку, ось клеми підключення. Давайте підіб'ємо підсумки. Ось зовнішній вигляд електродинамічного гучномовця, або його ще називають динаміку. Його принцип дії ми вже розібрали. Це, можна сказати, пристрій, який перетворює коливання електричного сигналу в акустичні коливання, тобто в механічні. Гучномовець складається з дротяної катушки, яка намотана на циліндричну паперову основу. Ця катушка знаходиться в зазорі, де існує магнітне поле. Зазор створює сталевий керн і кільцевий магніт, який затиснутий між фланцями, зображеними тут під номером 5. Пропускання через катушку електричного струму, який змінюється в часі, створює силу Ампера, яка також змінна в часі. Воно приводить до коливання цієї катушки, що в свою чергу приводить до коливання дифузора, який до неї прикріплений.